Всім привіт! Слава Україні! Перетоплюю старі рамки. Ось такі рамки у нас на нашій пасіці ідуть вже під заміну. Це є саморобна воскотопка. Робиться дуже скоренько і по ціні виходить саме дешевше, що можеш придумати. Але відпрацьовує ця воскотопка на всі сто процентів. Хлопці, нею я топлю вже не перший рік і спеціально раніше відео не викладав, бо потрібно мені було провірити, як вона працює. Працює вона шикарно, так що я задоволений і всім можу порекомендувати. Е, зараз розповім, що тут і до чого. На каналі у мене є відео, як я таку воскотопку роблю, але просто я е, там е, роблю трошки більшу. Вона мені тим не сподобалась, що потрібно було так як е, робити більший парогенератор. Е, і цю воскотопку я переробив на меншу, ось таку. Ця пішла в мене суперово. Так що зараз я вам розповім, що до чого. Ну і цю воскотопку я так само зробив, як цю, що є відео на каналі. Просто оця е, в меншому виді. Е, це є у нас воскотопка. І тут у нас бідон сорокалітровий алюмінієвий. Він у нас відіграє роль парогенератора. Його якраз до такої воскотопки стає, вистачає цього бетону. Бетон я обмотав фольгоізолем, щоб не витрачалося тепло. І тут просто зроблено. Зроблена просто трубка в бідоні, йде до воскотопки. І там, як бачимо, умонтований тен. От тако монтований тен. Тен п'яти кіловатний. Раніше я користувався теном два кіловатним. Ну, вроді би було все нормально, але відколи я спробував п'ять кіловатний, зрозумів, що воскотопка добре не працювала. Е, набираємо цілий бідон води, чекаємо там хвилин двадцять і віск потік. Це як стоїть тен п'яти кіловатний. Стояв у мене тен два кіловатний. Потрібно було чекати хвилин сорок-п'ятдесят, щоб потік віск. Так що п'яти кіловатним теном ми економимо багато часу. Ну і, відповідно, якщо у нас стоїть п'яти кіловатний тен, потрібно добре зробити проводку.
Так що ставимо п'яти кіловатний тен перший раз, іде віск через двадцять хвилин. Другу вже, як ми робимо, ну, заміну рамок, віск відтікає п'ять десять хвилин. Ну, у середньому через п'ять хвилин. Так що п'ять кіловатний тен, ну, більше має переваг, як два кіловатний тен. Ну, це, це всім зрозуміло. Ну і бідон обмотаний ось таким фолгоізолем. Це один сантиметр. Ну, думаю, тут усе зрозуміло. Ось такий бідон сорок літровий відіграє нам роль парогенератора. І ось така зроблена трубка. Ну, тут трубка також у мене була обмотана, але велика температура. Е, таким е, червоним утеплителем також, е, ну, що витримує температуру. Ну, але температура завелика і він просто поплавився. Я його забрав. Буду шукати е, утеплитель тут, щоб поставити. Якийсь трошки інакший. Так що також трубку бажано утеплити, ну, буде менший розхід тепла. Ну, тут все просто. Сама воскотопка зроблена ось з таких дерев'яних планок. Планки були п'ять на п'ять. Ну, робимо такий каркас понизу, збоку, зверху, робимо такий каркас. І це все діло я вбив оцинковану бляху. Ось так. Знизу також, ну я не покажу, бо вона важка, знизу також вбито, а не видно, оцинковану бляху. І бачимо ось каркас. В цей каркас була вложена ось така пресована вата. Одно тут але, хлопці, пресована вата це не проста. Оця іменно пресована вата витримує, ну, по-моєму, або чотириста, або п'ятсот градусів температури. Ну, я вже так не пам'ятаю. Але це вата, яка витримує велику температуру. Просту вату, чи там пінопласт, це не можна ставити. Потрібно шукати, щоб вата витримала високу температуру. Е, який виробник цієї вати, я вам не скажу, тому що упаковку я не зберіг. Так що шукаємо в інтернеті, хто зацікавиться. Пишете пресована вата, яка витримує високу температуру, ну і вам там виб'є. <coughs> Ну, я знайшов ось таку. Е, воскотопка, хлопці, себе показала на всі сто, так що, щоб ви не думали, що я перший раз іду топити. Я взагалі задоволений, багато рамок ми не перетоплюємо. Пасіка то велика. Е, за день можеш перетопити Ну, від ста п'ятдесяти до двохсот рамок. І це, і то не так, щоб, ну, робити так цілий день. Просто так у розслабон і ось так перетоплюємо. І саме головне, що вона по ціні, ну, ціна смішна їй виходить. Так, ідемо далі. Е, кришка також так само зроблена. І ставимо цю пресовану вату зверху, збоку, знизу. Ніде не пропускаємо. Повністю по всій воскотопці е, стоїть пресована вата. І повністю все е, вбито оцинковану бляху. Тільки знизу оця бляха і ця сітка у нас іде з нержавійки, щоб ви розуміли. Е, бляха зроблена, ну, воно так іде донизу, ну так як жолоб зроблений. І віск відтікає сюди. Ну, це тут великої математики взагалі немає, то прості речі, але я так подробно розповім. Ну і це наша трубка, що виходить пар. У цій другій воскотопці в мене було зроблено, що пара йде е, зверху, а тут пара йде у мене знизу. Так що трубку даємо знизу, ну не буду пояснювати чому, просто довіртеся мені. І все буде суперово. Ну, просто проста ось така воскотопка. Ну і тут іде такий, така гума, щоб не виходила пара, як ми закриємо вже саму кришку. Ну і все, рамки ставимо. Вощину, е, сушнину не потрібно обрізати, рамки ставимо. Ось так. Влізається п'ятнадцять рамок. Рамки ставимо, включаємо. Чекаємо двадцять хвилин плюс-мінус. І віск потік. Віск відтікає десь до п'яти хвилин. Після чого ми забираємо рамки, ну зараз я це все покажу. І тут у нас лишається самий дріт. Так, загрузив я воскотопку. Ось так входить п'ятнадцять рамок. Так що воскотопку можна закривати і включати. Хлопці, у мене ось такі рамки попадають в воскотопку з двадцять першого року. Так як бачимо, ця рамка, ця рамка, ця рамка. Е, такі рамки, ці рамки були попорчені, були витягнуті е, трутневі комірки. Ну і такі рамки я також відбраковую на своїй пасіці. Я залишаю тільки так, таку сушнину, яка відбудована сто процентів бджолину комірку.
Так що ми відбраковуємо, якщо чесно, дуже багато рамок. Мені то це не подобається, то це не подобається. І постійно ми робимо рамки, це щороку. І клеїмо свіжу вощину. Вощину також робимо самі з свого воску. Ну і таке коло у нас щороку. В середньому ми е, з гнізда забираємо вісім рамок. Плюс-мінус там. Ну, але так, вісім рамок то ми щороку обмінюємо. Так що я також рекомендую, якщо будемо так робити, бджола буде в нас якісна і ніколи в життю ми на пасіці не побачимо хворобу. Так як старі, е, старі рамки, це є, можна сказати, такий консерват всяких хворіб. Там букети є різні, щоб ви це розуміли. Якщо не полінуєтесь, будете робити все це професійно, і буде все на пасіці чудово. Так, закриваємо. Так як кажуть, чистота одною рукою важко. Так, закрив. Чистота і порядок — це залог є успіху. Тут робимо, щоб закривалось так, хлопці, плотно, тому мені й було важко закрити. Ну все, включаємо, е, чекаємо двадцять хвилин і я включусь, подивимось, як у нас тече віск. Ще одно скажу, якщо ми будемо ось таким парогенератором і таку воскотопку користуватися цілий день, потрібно долити, е, по-моєму, два рази води. Я трохи призабув, більше тато користується. Ну, раз це точно потрібно долити води. Так як тен у нас водяний, вода кипить, випаровується, може піти нижче тену і тен може згоріти. Так що раз це сто процентів потрібно води долити. Ну, але ліпше доливаємо, подивимося два рази, щоб уже контрольно би не згорів тен. І додаємо два рази води. Ну, ось так. Так, вода закипіла. Пішов пар у воскотопку. Ну і віск потік. Так, як бачимо, мерва вся знизу. Ну, ці рамки ми позабирали. Мерва ось тут падає знизу, і рамки у нас стоять чисті. Тільки забираємо і будемо заложувати другий раз.
Так, після перетопки залишаються ось такі рамки. Потрібно тільки почистити, і ці рамки можуть йти на другий раз. Цю воскотопку добре топити, тому що дріт залишається на місці. Якщо нам потрібно обрізати сушнину, тоді ми пошкодимо дріт. А тут перетопили і бачимо, дріт, уцей зали-, дріт залишився. Дріт з нержавійки, так що може йти ця рамка повторно. І ще заодно пройшла рамка дезінфекцію. Так що тут самі плюси. Рамка ціла, пройшла дезінфекцію, тільки потрібно почистити і може йти другий раз, як бачимо. Ну, такі рамки з двадцять першого року ми залишаємо, а старі рамки відбраковуємо. Бачимо, тут залишилось пару рамок, решту ми відбракували. Залишаємо тільки ось такі рамки, будемо чистити і будуть йти на повторний раз. З п'ятнадцяти рамок бачимо, ось тільки залишилось мерві. Небагато, так що мерву також ми не переганяємо ще раз, а просто викидуємо, можна сказати. Ну, заложили вже другий раз. Вода закипіла, віск також вже зараз починає текти. І бачимо, воскотопка працює на всі сто. Вода кипить, пар іде, і воскотопка взагалі ніде не пропускає. Зроблено якісно. Тільки пар іде, бачимо, з цього отвора. Ну і все. Так що, хлопці, воскотопка получилась бомбезно. Всім від себе рекомендую. Можете робити і насолоджуватися, працювати з нею. Ну, а саме головне, що вона дешева, так що не потрібно переплачувати там великі гроші. Бо це, е, ця воскотопка робить таку саму роботу, як і магазинні дорогі воскотопки. Після роботи сітка ця у нас виймається. Потрібно воскотопку почистити. Тато там чистить сітку. Ну і всю мерву знизу також туди попадає. Беремо, зачищаємо і викидаємо в відро. І заодно бачимо, як тут зроблено у нас дно під сітку. Ну все, бувайте.